Продовження того відео. Такая красивая. Ну да, и... Давай, пошли. Он меня бросил. Пошли. Заходь в туалет. Ты правда это хочешь? Да. А что? Типа вони там займаються, а вона... Ех, треба пойти в туалет. Что? А? Иди ты. Ну, я думала, ты пошутил. Ты иди. Иди ты. Дай продолжать. Давай. Добрый день. Добрый день, красотка, может, позаймаемся? Ну, якщо хочете, то да. У меня так нету жены. Давай позаймаемся. Все, пошли. Ага. А. А! А! Нет, это больно. Ура. О, вони далі там займаються хто? Ну там хтось. Ну. Ладно, я пошла. Ладно, пошли, пошли. Не забудь. Ага. Типу в неї потім був ребеночек. І я потім сказала клас і, ну, і хотіла вигнати з дому, але нельзя, нельзя, не надо, не надо. І ви набрали один лайк на одному відео. Спасибо вам. Вони пішли в кафе, знаєте, які? Ну, не коктейлів, ну, ладно, я вам скажу, коктейлів. Вони там будуть бавитися, займатися деколи. Вона піде до нього, але його хата ще не построєна, то вони підуть до неї. Зато ми поперед. Пішли, тут можна ночувати, кстати. Да? Да. І тут безплатний планшет. Тут мой. А, мой третій. Мой третій. Тобто. Я не знаю, що тут. Ладно.
Миколая і за руки одного Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти за мене платиш? Перший раз може. Лаунічку, я була ночі чемна, і на того Миколая ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Та пішли. Я тебя люблю, ненавижу, прилетела психушку, я люблю. Воно мені подобається, ми пара. Ну ладно. Так, типу вони поболтали, були кафе, вона випила напіток і стала п'яна. А, иди ты нахуй. А, иди нахуй, нахуй, нахуй. Ты что такая злая, напевно, напилась. Я тебя люблю. Я тебя тоже. Я ще напилась. А, точно. Ти здесь напиваєшся колись. А ти колись напивалась? Ні. А хочеш мої сіськи? Не хочеш мою жопу? Давай до тебе підемо і позаймаємось. Ну, у мене мама. Не бійся, я скажу, не бійся, ми скажемо, що ми прийшли робити уроки. Добре. Ну так нічого не задавали. Добре, що твоєї мами нема групи. Групи там, де тобі скидують уроки. Ага. Ну, ми ще не закінчили достроювати усьо. Ну, кому сподобалося, таки ставте лайк. День я була чемна і святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, ти заси, ти тільки заси і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ми ще підемо до малышей моїх, але чуть-чуть пізніше. І ще мені треба дещо знайти.
Ку і Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти соси і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде. Хочете? Я. Давайте, типу, мої діти прийшли і треба зараз їсти вдома. Прям уже. Типу, вони з'їли в своєму садочку, вони ходять в садочок. Я, напевно, вам казала. Отакий у них був ланч. От. І всі знають, кого ланч, бо просто одна ставить до себе, а другий ставить до себе. Типа, а давайте, типа, їх старша сестра прийшла вже. О, щось мужа нема. Може, він зараз прийде? О, вроді він. Або доня. А давайте, типа, вони разом прийшли, доня і той. Все, ми підемо до сестрички наверх, коли вона приїде. Мама, ти покличеш, коли вона прийде. Ладно. Сховайтеся в її кімнаті, значить, так? Так. Как? Та-та-та-та. Беріть, якщо хочете з нею ночувати. Берем. Ти точно хочеш мої хлопці з дівчатами хочете в неї спати? Ні. Ну ладно. Так, ви йдете туди, я йду туди, так? То пішли перше на третій поверх. Дин-дин-дин-дин. Типа дуже багато дзвонили і потім перестали, коли я вже підійшла. І, кстати, оцініть доню. Наприклад, оцього і оцю, оцю і оцю. Хто красивий, хто красивіший? О, мама. Що? Можна ми побудемо її ліжку? Так файно пахне. О, а чому тут жопою пахне? Та? Першим ми тут були з татом. А чому тут жопою пахне? Та? Это не жопа. А что? Тогда. О, Это я просто лежала, лежала, і жопа просто потерлась. То ми сховаємося. Я тут, я тут. Не забудьте, я зараз прибираюся. Моя доня, це новий одяг, то я забираю цьому, то що вона вчора і сьогодні носила. Все, па-па. Па-па. Микола. Пауза. Добрий день. О, діти, ви так довго зводите? Так. О, що таке? Мама, привіт. Это твой муж? Мама, який муж, ми з ним уроки будемо зараз робити? А, тоді добре, заходь, муж. Привіт. Типу вони поцілувались. Все, давай, пішли. <coughs> Йдемо на другий поверх. Ні, давайте підемо на третій. І потім то, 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 това, това. Знаєте, типа, моя доня, ну, старша, ну, була з хлопцем, але давайте, типа, він пішов, бо йому все одно сподобалась та інша. Все, ми пішли. Ага, типа, ми поїхали. Я не хотіла вже займатися, але... Малыши, что вы тут делаете? Мы пришли тебя проведати. Идите. Ты сама ты пошла. Я до тебе не говорила. Вообще-то мне нравится она. Все, пока. До побачення. Щось там случилось. <laughs> Малыши, ви самі найкращі. Типу, вони поцілувались. Поцілувались. Ура, ми будемо тебе! Ладно. Давайте, що мені треба зробити уроки. Так.
Деньги. Дай нам, будь ласка. Гроші? Так. Ладно, мені не жалко. Это для вас. У меня есть карточка. Ура! Знаете, типа, вона не зараз з'їла, а в школі була з'їла. Просто вона не з'їла. У них дуже похожий завтрак. Ну, добре. Так, я все з'їла, бачите? Так. О. Так. О, що нам задали? Ага. О, малыш, вибачте, мене онлайн урок. А чому? Я один урок пропустила. Понятно. І я пішла заранче. А що ви йдете геть із грошима? Нам даля. Не онлайн урок. Добрий день, добрий день, добрий день. Типу вони чуть-чуть неї побули, і потім буде інше відео. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Так. Вообще-то тут урок зараз, а не добрий день, коня. А може я передзвоню на ноутбук? Можна, но скоро. Так, добрий день, добрий день. Так. Перевіряємо домашку. Я навіть не зробила. Блін, хоч би не мене, хоч би не мене. Кузнєцова. Фух, не мене. На застопадка. На застопад. І що там? Куріберу бар С. А, це математика. Люблю математику. Я запомнила, що мені вчитель казав. Ага, ай, а чому не береться? Давайте олівцем, значить. О, то тут. Молодець. Два. Чому два? Ну, ти все правильно розказала. Ну, два, бо просто ти дуже скоро ти було пробазала. Все, до побачення. До побачення. А на всі папа, починається інше відео.